Вітаю вас на своєму ютубі. Мене звати Ірина, я коуч, провідник гри Ліла, і я працюю з людьми, які хочуть вільно, без відчуття сорому, відчуття вини проявлятися. І сьогодні я хочу з вами поговорити про карму. Точніше, я недавно на днях, позавчора, я вчора теж записувала відео, але його не випадково видалила, і в мене дуже сильно відгукнувся один закон карми. Коли ти хочеш, щоб в тебе щось вийшло, ти маєш людині, своєму конкуренту або комусь іншому, хто працює в такій самій сфері, допомогти досягти їхньої цілі. Наприклад, зараз в мене є три таких глобальних цілі. Я працюю над своїм тілом, над своєю відомістю, проявленістю і по грошах. І в мене є три клієнта в цих трьох сферах, яким я допомагаю. Я вже 1,5 місяця працюю з цими клієнтами і хочу сказати, що прям оці три сфери прям дуже-дуже от різко почали рости. Просто неймовірно почали рости з моменту, коли я просто щиро, без жодних очікувань почала допомагати. Без всяких рекомендацій, без всяких відгуків. Просто щира моя допомога. І знаєте, я вже дуже давно зрозуміла, що от оце я тобі, а ти мені, воно оце не працює. Бо кожного разу, коли типу ми допомагаємо людині, а вона не виправдовує наших очікувань, починаються якісь наші розчарування. А коли працює оцей закон, коли я тобі щиро, без жодних очікувань, просто допомагаю. Помагаю, але щоб це йшло з ресурсу і щирого серця. Оце тоді працює. А вже якась інша людина десь в якомусь іншому от, допомагає мені. Чому не працює оцей закон я тобі, а ти мені? Того, що у нас в кожного є своя різна ємкість. Хтось наповнений ось так от, і ми, наприклад, готові людині допомагати ось так от. А людина, наприклад, ось така. І вона готова прийняти отак от і віддати також в такому самому об'ємі. Або навпаки, ми допомагаємо людині ось так от, а вона, наприклад, не може показати, ось отак вона може віддячити. Все може бути по-різному, тому не треба розраховувати на оце рівно. Я тобі стільки допомогла, і ти стільки маєш допомогти мені. Тому хочеться порекомендувати вам, якщо у вас зараз є якась сфера, яка дуже сильно просіла і не розвивається, і ви вроді би думаєте, що ви робите якісь цілеспрямовані дії і знаєте, що от ось так все правильно робити, але все одно у вас не виходить. Просто почніть, візьміть собі людину, можливо, наставництво, можливо, просто почніть щиро допомагати. Навіть якщо ця людина вам не скаже дякую, навіть вона, якщо вона вас не буде рекомендувати, взагалі там вона прям буде, ну, типу, Є різні випадки, бо деколи є люди попадаються дуже щирі, які тобі дякують, які тебе рекомендують, а є такі, які навіть тобі не скажуть дякую. І тут також не треба, от знаєте, ображатися. Просто от без жодних очікувань, просто почніть допомагати іншій людині в вашій сфері. І ви побачите, як от оця сфера почне дуже-дуже швидко рости. Просто проекспериментуйте, не треба мені вірити на слово, просто проекспериментуйте. Я ділюся своїм досвідом, а у вас буде свій досвід. Надіюся, що це відео для вас було мега корисним. Ставте лайки, коментуйте і залишайте свій зворотній зв'язок. Можете в коментарях, а можете писати мені особисті повідомлення. Зараз 6 година ранку, того бажаю вам, я закину його трошки пізніше це відео, того бажаю вам гарного дня.